Перед початком відео я хочу вам сказати, що в мене є ще шорти, в мене є шорти. Ну і чомусь люди їх дивляться і не переходять по великих відео. Через те, що мої шорти це короткі, ну мої шорти це, так сказати, одривок з серії. То ну переходіть, ну, дивитися велике відео. Ну, через то як це? Дивитися одривок, ну серію не дивитись. Ну, по логіці, якщо ви вже подивились малесеньку частину, то треба перейти і подивитись повну частину, повну серію. Ну так, приступаємо к відео. Я тебе теж Тея. Що? А я не знала. Це так прикольно. Ну що, давай зробимо общу орбіту? Ну давай. Обща орбіта. Так класно звучить. Правда. <clears throat> Хто тут в нас? Хто тут у нас на одній орбіті? Що ви таке? Я вам кажу, не будьте на одних орбітах, а ви на одних орбітах. М, так. Ви на одних орбітах, а ну-ка вже розходьтесь. Не можна бути на одних орбітах. Ви розумієте, що через то може статися погане. Ви зіткнетесь. Поняли? Розходіться. Привіт, Венера. Привіт. Що робиш? На мені появилось життя. Поняла, поняла, що на тобі появилось життя. І що це за таке життя? Обичне, та. А, а що ти прийшла? Цікаво. А, просто я призналася йому в любві, він теж, ну, ми захотіли зробити общу орбіту, то прийшло сонце, і воно нас зігнало. Вот так це. А, а то ви можете просто за, за, за сонцем, щоб воно не бачило. А так що можна було? Так? Піду Прото скажу. Привіт, Марс. Привіт, Прото. Що робиш? Що роблю? Ну, нічого, просто, ну, поговорив з Теєю. І про що поговорив? Ну, про те. Ну і що, вона призналась? Призналась. Я їй теж. Що? Ти теж її любиш? Ну та, що? Я не знав. А тепер буду знати. Кстати, ми захотіли зробити общу орбіту, то ми, ну, зробили общу орбіту, но сонце побачило і нас вигнало. Тепер, ну, треба щось зробити. То давайте підете за сонцем. І правда, як я не додумався.
Привіт, Тея. Привіт, Прото. Так, е, мені там сказали, що, ну, типа. А мені там сказали, що, типа, ну, можна бути м, за сонцем. І ми прийшли зараз за сонцем. Правда, якесь співпадіння? А, мені Венера теж сказала. Ох, ну що, давай будемо на общій орбіті? Давай, будемо на общій орбіті. Стоп, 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 стоп. Не переключайтеся, і просто бо зараз буде нова рубрика під назвою, так сказати, "Життя на Венері". І починаємо. А тепер вже кінець.